Школи «Альтернатива». І тема сьогоднішнього уроку – зображення трагедії Другої світової війни у віршах Галчинського «Лист з полону», пісня про солдатів з Вестерпляте, Маргула Шперберга про назву концтабору Бухенвальд і Булата Окуджави «До побачення, хлопчики». Минуло вже багато років з дня закінчення Другої світової війни, яка принесла людству численні жертви та руйнування. Звичайно, війна – це страшне слово, і скільки б книжок не писалося про Другу світову війну, мабуть, ніколи не настане час, коли можна буде стверджувати, що все досить сказано. Письменники, музиканти, художники звертаються у своїх творах до теми війни, щоб залишити в пам'яті події, які розкривають і велич перемоги народу, в ці, велич перемоги народу у цій страшній битві. Отже, сьогодні ми з вами рухаємося у часі і просторі, ми крокуємо сторінками історії, де спалахує війна, горять міста та села, плачуть діти, лунають постріли і вибухи. І, можливо, хтось подумає, що, може, не варто ятрити душу, згадувати ті, ці жахіття в мирні, в мирні часи, і, можливо, варто все забути та, життя сьогоднішнім щасли... та жити сьогоднішнім щасливим днем. А можливо, навпаки, слід закарбувати це в пам'яті, і щоб уже ніколи людство не поверталося до цих нелюдських страховиськ війни, поділяючи людей на друзів, ворогів, на живих та мертвих. Отже, які ж образи виникають, коли ми чуємо слово «війна», що нам відомо про Другу світову війну і яка роль українського народу у цій війні? Війна, звичайно, це зло, що несе смерть та руйнацію. І сьогодні ми поговоримо про війну у європейській поезії. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року німецькі війська вдерлися до Польщі. І на цей час Німеччина вже приєднала до своєї території Австрію, частину Чехії, однак досі не зустрічала серйозного опору. У перший рік війни перед німцями постало завдання захопити військово-транзитний склад на півострові в Гданській бухті. І стійкість оборони нечисленного контингенту польських солдат стала несподіванкою для німецького командування. З першого по сьоме вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року тривала оборона. Дві сотні поляків протистояли трьом з половиною тисячам німецьких солдатів. Після перших невдач застосували важку артилерію та авіацію. Лише другого вересня із вісімнадцятої нуль п'ять по вісімнадцять сорок п'ять сорок сім бомбардувальників скинули загалом двадцять шість цілих п'ять, двадцять шість з половиною тисяч тонн бомб у це місце. В історію ця подія війшла під назвою «Оборона Вестерпляте». Вестерпляте – це півострів на польському березі Балтійського моря неподалік від міста Гданська. І саме тут тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року відбулася героїчна оборона польських укріплень. Коли вже дні спинили плин і випало вмирати, до неба лавами пішли солдати з Вестерпляте. А літо було гарне того року, і так співали, то пусте, що нам боліли рани, зате ж весела путь веде на осяйні поляни. А на землі того року було стільки вересу, стояли в Гданську ми, як мур, не брали нас гармати, тепер ми в хмарах після бур, солдати з Вестерпляте. І ті, чий слух сяга зірок, зір плине вдаль бездонну, почули в небі рівний крок морського батальйону. І спів лунав такий: аби не згаять час чудесний, ми грітись будем в теплі дні на вересі небеснім. Коли ж подмуть вітри зими і стане сніг кружляти понад Варшавою, то ми, солдати з Вестерпляте. Отже, вірш, розповідь у вірші ведеться від ліричним героєм у цьому вірші виступає образ «ми». Автор використовує антитезу «Вітри зими, теплі дні, боліли рани, весела путь». І е, повторюється фраза «Солдати з Вестерпляте». Творчість наступного письменника – це Константи Ідельфонс Гальчинський. Його доля була трагічною не тільки тому, що він поет, а й ще й тому, що він був поляком і жив у першій половині ХХ століття. Давид Самойло. Роки життя тисяча дев'ятсот п'ятий – тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій. У польській поезії символом цілої епохи є ім'я Констанци Ідельфонса Гальчинського. Він має два імені, справжнє, як у батька Константи, і поетичне Ідельфонс. У Варшавському університеті вивчав класичну англійську філософію, світову культуру та літературу. До початку Другої світової війни Галчинський писав вірші, служив в армії, виконував обов'язки помічника з питань культури в польському, польському консульстві у Берліні. З тисяча дев'ятсот тридцять четвертого по тисяча дев'ятсот тридцять шостий роки поет із сім'єю живе у місті Вільнюсі, тоді це була Польща, а нині Литва, де теж багато займався поетичною творчістю.
Народився письменник у сім'ї залізничного майстра, дуже любив музику, тому через усю його творчість проходить образ скрипки. На початку війни тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року поета було призвано до армії, а сімнадцятого вересня того ж року він потрапив до німецького полону і провів там понад п'ять років у таборі для військовополонених. Про сі-, про всі жахи того часу поет розповів у віршах «Пісня про солдатів із Вестерпляте», тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, «Лист із полону», тисяча дев'ятсот сорок другий, «Пісня про прапор», тисяча дев'ятсот сорок четвертий та багатьох інших творах. На батьківщину письмен-, поет повернувся тисяча дев'ятсот сорок третього року. Наступний вірш – це «Лист із полону». Вірш присвячено дружині письменника Наталії. Тоді е, він перебував у концтаборі Альтенграбов, їхнє кохання пережило війну і, вийшовши з неволі, Галчинський зустрінеться зі своєю дружиною у місті Кракові. Ця зустріч е, подібна до виходу Орфея з підземного царства і зустріч його з Еврідікою, дасть новий імпульс до творчості митця. І так, лист із полону. Кохана моя, кохана, ти спиш уже? На добраніч. В пітьмі я твій образ бачу, а ніч весняна духмяна. Єдина у цілім світі, ім'я твоє хай святиться. Вода ти для мене влітку, а взимку моя рукавиця. Ти щастя моє весняне, осіннє, зимове, літнє, скажи мені, на добраніч, прийди у вісні, кохана, за що мені все це щастя? З тобою в раю у Бога світліше за сонце ясне, ти пісня моєї дороги. Тема цього вірша – кохання до дружини під час війни. Автор використовує, якщо Пушкін це, Пушкіна називали сонцем російської поезії, то Галчинського зеленим паростком польської поезії. Його творчість ще мало відома в Україні і відкриття його багатопланової творчості ще попереду. А сьогодні з його творчості ми дізналися про долю маленької людини у вирі Великої війни. Наступний пис-, творчість наступного письменника, поета Альфреда Маргула Шпербера. Моя любов – Буковина, мій біль – Німеччина, і все це в одному серці, писав Альфред Маргул Шпербер. Роки життя тисяча вісімсот дев'яносто восьмий і тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий.
Про цього поета в літературній енциклопедії сказано лаконічно. Альфред Маргул Шпербер народився двадцять третього вересня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року в місті Сторожинець Буковина. Це румунський поет, писав вірші німецькою мовою, навчався в Чернівцях, Відні, учасник Першої світової війни, а після закінчення жив в Америці. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року повертається в Європу, а потім на батьківщину. Це німецькомовний поет Румунії і був євреєм. Як псевдонім він додав до свого простого прізвища Шпербер ім'я матері Маргула і став Маргул Шпербером. Прийшли тисяча дев'ятсот тридцяті роки, його друзі один за одним опиняються в місцях, про які сьогодні людство згадує з болем і жахом. У чистоті німецької мови із Маргулом Шпербером мало хто міг зрівнятися, але ж він усе одно був євреєм. І лише завдяки друзям поета не чіпали. До кінця війни східноєвропейський єврей Маргул Шпербер жив приватними уроками німецької мови. Видатний німецький поет Буковини і всієї Румунії Альфред Маргул Шпербер прожив довге життя, бачив багато різних політичних режимів і, незважаючи на своє єврейське походження, він навіть за фашистських часів був затребуваним завдяки винятковій освіченості, хоча і не поділяв нацистських поглядів. Згодом навіть ім'я рідного Бухеланда Буковин, е, Буковини, е, Буковини нагадуватиме йому про нацистські злочини. тисяча дев'ятсот сорокового року після окупації Північної Буковини радянськими військами переселився е, до міста Бухареста, е, що знаходився в Ру-, знаходиться в Румунії, працював учителем іноземних мов у румунських школах і уклав антології буковинської німецько-єврейської поезії. У творах Маргула Шпербера ми знаходимо трагічні сторінки історії Європи і велику любов до рідної землі. І вірш, з яким ми ознайомимося, це назва його про назву концтабору Бухенвальд. Мабуть, чули, що Бухенвальд – це один із найбільших концтаборів на території фашистської Німеччини. Був він розташований неподалік міста Веймара. Із тисяча дев'ятсот тридцять сьомого по тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки в таборі перебувало майже чверть мільйона людей, а кількість жертв становить близько шістдесяти тисяч чоловік. Як близько звідси Веймар гомонів, а тут навіки мовкли голоси. Мене проймає невимовний гнів, бо й край мій зветься Букові ліси. Давно було це килим з ніжних трав, ліс буковий так пам'ятний мені. Хлопчиськом на поляні я лежав, пливли біляві хмари в вишині. О лютий час, що сон дитячий стер, і кожен спомин взяв у колію. Коли я чую слово це тепер, не можу юність згадувати свою.
Бо в спомині мої вповза кошмар, який виймає серце із грудей, а чи оте біляве пасмо хмар було не димом спалених людей. Отже, тема цього вірша – це нацистські злочини проти людства. Найбільше, що затьмарює дитячі спогади поета, це лютий час, що сон дитячий стер і кожен спомин взяв у колію. Коли я чую слово, це тепер не можу юність згадувати свою. І е, постійно жахливий образ спадає поетові на думку, коли він бачить хмарки е, над лісом. Бо в спомини мої вповза кошмар, який виймає серце із грудей, а чи оте біляве пасмо хмар було не димом спалених людей. Друга світова війна стала глибоким потрясінням для європейської свідомості. Висока культура і нице варварство здавалося несумісним. Як, запитував швейцарський письменник Фріш, люди, котрі насолоджувалися музикою Баха та Генделя, могли розстрілювати немовлят. Понад сімдесят років гудуть дзвони Бухенвальда над колишнім табором смерті, нагадуючи про тисячі людських жертв, що пішли з життя через димарі печей, гудуть, щоб не забували. Ось музей комплекс Бухенвальд, яку вважали фабрикою смерті. І пам'ятник тим, хто повстав проти нацизму, знаходиться в Бухенвальді у Німеччині. І сьогодні ми ознайомимося з творчістю іще одного, одного митця, барда Булата Окуджави. Автор е, близько е, написав, е, у автора є близько двохсот пісень, які були написані на власні вірші. Він вважається одним із засновником та найяскравішим е, представників жанру авторської пісні. І значна частка власності лірики Окуджави написана під враженнями військових е, років. Булат Окуджава широко відомий не тільки як автор чудових віршів, але і як перекладач, прозаїк, драматург, композитор і виконавець власних пісень. Булат Шалвович народився дев'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в Москві в сім'ї працівників. Його батько був заарештований і розстріляний. Мати за політичними звинуваченнями заслали в Карагандинський табір. Разом із братом Окуджава жив у бабусі в Тбілісі і після дев'ятого класу добровольцем пішов на війну. Був поранений, а тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Окуджаву Окуджава демобілізувався і повернувся до Тбілісі, де екстерном закінчив середню школу і вступив на філологічний факультет Тбіліського університету. Після його закінчення вчителював у Калузькій області, а з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року Окуджава жив і працював у Москві. Написав понад вісімсот віршів. Його пісні звучали в кінофільмах і спектаклях, у концертних програмах, у теле- та радіопередачах. тисяча дев'ятсот сімдесятого року з'явилася одна з найзнаменитіших пісень Окуджави «Нам потрібна тільки перемога», яка е, написана на замовлення кіностудії до кінофільму «Білоруський вокзал». Вважається, що е, Булат Окуджава став основоположником жанру авторської пісні, і його концерти відбувалися в багатьох країнах Європи, а твори перекладені мовами багатьох народів світу і видані в різних країнах. До речі, перший бардівський концерт Булата Окуджави відбувся у Харкові. Що ж таке авторська пісня? Це самодіяльна пісня, бардівська пісня, пі-, гітарна пісня. Жанр міської масової музичної культури, де автор музики та віршів, співець співає власних пісень під гітарний акомпанемент. Поширена авторська пісня в Україні, Росії, Білорусі, Казахстані та Польщі, а також Німеччині та багатьох інших країнах. Характеризується особливою увагою до слова, відносно нескладною музикою, камерністю та ліричністю вислову, а насамперед романсово-шансонного. І е, вірш Булата Окуджави «До побачення, хлопчики». Е, ми зараз ознайомимося з текстом. Присвятив він е, цей вірш пісню хлопчакам-одноліткам, які пішли на війну зі шкільної лави. Е, цей твір про вірність тих, хто проводжав та не дочекався його повернення. Ну і прочитаємо ми цей вірш на мові оригіналу. «Ах, война, что ж ты сделала подлая? Стали тихими наши дворы. Наши мальчики головы подняли, повзрослели они до поры. На пороге едва помаячили и ушли за солдатом солдат. До свидания, мальчики, мальчики, постарайтесь вернуться назад. Нет, не прячьтесь вы, будьте высокими, не жалейте ни пуль, ни гранат, и себя не щадите, и все-таки постарайтесь вернуться назад. Ах, война, что ж ты подлая сделала? Вместо свадеб разлуки и дым. Наши девочки платьица белые раздарили сестренкам своим. Сапоги, ну куда от них денешься, да зеленые крылья погон. Вы наплюйте на сплетников, девочки, мы сведем с ними счеты потом. Пусть болтают, что верить вам не во что, что идете войной наугад. До свидания, девочки, девочки, постарайтесь вернуться назад.
Отже, тема цього твору – це протест війні. Вірш умовно ділиться на дві частини. Перша частина – це е, звернення до хлопчиків, а друга частина – звернення е, до дівчаток. Багато е, художніх засобів використовує автор, зокрема, починає твір зі звернення до війни. Тут він використовує уособлення. До речі, це улюблений художній прийом поета. Війна виступає як щось живе, тому автор розпочинає зі звернення до неї і дає їй людську характеристику. Він називає її підлою. Використовує антитезу дівчинка, краса непорочна, любов і війна. Є антоніми весілля, розлука, білі сукні, чоботи, зелені крила погон. І е, також є метафора. Зелені крила погон. Е, саме ця метафора підкреслює невизначеність майбутньої долі дівчаток, які, як птахи, полетять в невідомі краї і невідомо, що з ними буде там. І е, вірш, сповнений гіркотою та болем, поет прощається із хлопчиками, ледве стримуючи сльози, але, прощаючись, він дає їм напуття. І за цими карбованими рядками знову звучить і щиро, щире і ніжне побажання, е, вірніше, найбільше прохання поета, яке, на жаль, виконують не всі хлопці, які пішли на фронт. Постарайтеся повернутися назад, усе ніжне, гармонійне приноситься в жертву війні. І тому е, з особливим завмиранням серця читаються останні рядки, у яких автор проводжає на війну дівчаток. Отже, ми сьогодні ознайомилися з творчістю е, поетів, які писали про війну. Звичайно, вони однаково гостро сприймали події, учасниками яких стали проти власної волі, але за особистим вибором. І усі в довоєнному житті мали улюблену справу, яку ще більше почали цінувати у мирний повоєнний час. І, звичайно, виникає питання, чи потрібно писати про війну, чи е, який, е, чого е, війна може навчити людину. Е, звичайно, можна дати відповідь, що цінувати мир та об'єднуватися заради нього, цінувати е, можливість бути поруч із близькими, а не чекати роками із фронту. Вільно жити та любити, а не отримувати похоронки на рідних, спокійно йти вулицею, а не бігти мерщій в бомбосховище, купувати в магазині свіжі булочки, а не пекти хліб із лоботи. І, звичайно, ми е, Повинні для себе усвідомити після цього уроку, що своє нове призначення, що ми повинні стати ланкою зв'язку між пам'яттю про загиблих і пам'яттю наступних поколінь людства. Ми маємо зберегти з вами мир, любити і шанувати Україну, робити багато добрих справ, щоб наша батьківщина була щасливою, і завжди пам'ятати про Другу світову війну, про подвиг, який здійснив наш народ, захищаючи неньку Україну. Ну і на цій застережливій ноті ми закінчуємо наш урок. Не забуваємо про застереження, яке звучить іще із біблійних часів «Не вбивай». І у наш мирний час в Україні знову гинуть люди. Ви знаєте, що у нас не прості умови, старі, молоді, військові і мирні. Так у вогні народжується нова Україна, нове покоління патріотів та нові поети. На цьому завершуємо вивчення творчості Галчинського, Маргула Шпербера та Булати, Булата Окуджави. До побачення. Я Іваровська Тетяна Василівна, учитель зарубіжної літератури онлайн-школи «Альтернатива».